Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект середньочастотних динаміків від компанії Voice, модель S T двісті. Розмір динаміків вісім дюймів або двадцять сантиметрів. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться гарантійний талон, фірмова наліпка і два динаміки. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Номінальна потужність даних динаміків сімдесят ватт, максимальна сто сорок ватт. Доволі масивний магніт встановлений. Монтажна глибина вісімдесят три міліметри. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків дев'яносто чотири децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.